От ти, як радіоведучий, ви ж всі такі, типу, там, добрий ранок, йоу! Нема у тебе відчуття, що людей навпаки може зранку дратувати оцей твій позитивний настрой? Ну ти їдеш такий, сука, на роботу, ще й оцей га**он добрий день, <laughs> такий позитивний, б***.
Так, я впевнений, що є, ну, велика частина таких людей. І насправді, знаєш, є жарт про те, типу, я думаю, що ранковим ведучим роздають кокаїн, інакше, типу, що вони такі веселі. Реально, іноді це занадто, коли люди пережимають. Є міф, що от треба так, доброго ранку всім, прокидаємось, це життя прекрасне, сонечко світить, кайф. Але це не так. Ти маєш бути таким, як і всі люди. Тобто, ти про, якщо тобі хірово, ти в ефірі кажеш, блін, я не можу прокинутись, мені хірово, але я, типу, з вами. Ну, типу, ти маєш бути таким, як і твоя аудиторія. Тоді ти їм будеш, ну, ти полюбишся людям.
А я думав, що радіоведучі повинні прям бути ідеальними в ефірі, ні?
Ні, мені здається, ці, ці часи вже пройшли. Просто це раніше так було, типу, ці стереотипні, і поставлені правильно голоси. Ну, у мене, до речі, бачиш, залишився цей поставлений голос ще з минулого. Але насправді зараз і навіть там дефекти в голосах, якась фішечка, особливість, це вже ще крутіше. Насправді, це підкуповує людей. Ти не маєш бути ідеальним, тому що ідеальних людей не існує.